Let's go.
Чи була я не права, сказавши племінниці, що її наречений не подобається родині і що мене не буде на її весіллі? Потрібна порада для розуміння ситуації. Між мною та моїм старшим братом двадцять один рік різниці. Тому ми з його старшою донькою, мені двадцять вісім, їй двадцять три, дуже близькі за віком і виросли як добрі подруги. Я її улюблена тітка і завжди вважала нас більше друзями, ніж просто родиною. Вона звертається до мене з проблемами, про які не хоче говорити з батьками. Розповідає про хлопців, про сварки з друзями, телефонувала з коледжу, коли потрібно було забрати з вечірки чи бару. І я першою дізналася про її заручини, вона зателефонувала мені о шостій ранку наступного дня, бо була дуже рада поділитися цією новиною. Щодо її нареченого, вони разом три роки, він на рік молодший за неї. Вона закінчила коледж у травні дві тисячі двадцять четвертого року, він має закінчити у травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Весілля заплановане на тиждень після його випускного. Він вивчає біохімічну та мікроінженерію, дуже розумний, але більше інтроверт і має сухе почуття гумору. З того моменту, як вона познайомила його з родиною, ми зрозуміли, що в них серйозно, і намагалися бути максимально привітними, запрошували на сімейні заходи та в поїздки, дарували подарунки на день народження та Різдво, щиро намагалися з ним порозумітися. Але кожного разу, коли він був з нашою родиною, він виглядав роздратованим, ніби для нього це мука проводити з нами час. Він очікував, що моя племінниця постійно буде поруч, і дратувався, якщо молодші двоюрідні брати та сестри, включно з моїми дітьми, до речі, моя племінниця хрещена моїх дітей, просили її погратися. Він наполягав, щоб вона йшла одночасно з ним, навіть якщо вони приїхали окремо. Мій старший брат постійно його захищає, кажучи, що він просто інтроверт, і велика кількість людей у нашій родині його бентежить. Він наполягає, що в менших компаніях або наодинці він інший, але я цього не бачила, навіть коли вони були вдвох зі мною та моїм чоловіком. Він розмовляє з усіма так, ніби ми нерозумні, і поводиться дуже зверхньо. Коли вони заручилися, все стало ще гіршим. Враховуючи нашу близькість, я очікувала, що мене попросять бути дружкою, але вона цього не зробила. Мене це трохи зачепило, але я вирішила не звертати уваги, бо це її особливий день і її вибір.
Потім його родина влаштувала вечірку з нагоди заручин і не запросила нікого з моєї родини. Вона пояснила, що це було невелике свято, лише їхні батьки та брати ще сестри, але пізніше я побачила фотографії в соцмережах і зрозуміла, що вона мені збрехала. Я поговорила з нею про це, але вона сказала, що не складала список гостей, тож я спробувала це теж відпустити. Потім вона не запросила мене та мою маму на вибір весільної сукні, сказавши, що кількість людей обмежена, і вона хотіла, щоб з нею пішли його мама та сестри. Після цього я сказала їй, що мені здається, ніби вона промінює нашу родину на його. Вона заперечила, але коли я пізніше запитала їх про плани на свята, він сказав, що вони проведуть їх зі своєю родиною. Останньою краплею стали події у грудні та січні. У грудні вона запросила мене та мого чоловіка на вечерю. Я зраділа, бо після заручин ми ще не зустрічалися. Вечеря пройшла непогано, хоч розмова з її нареченим і не клеїлася, але загалом було приємно. Коли принесли рахунок, мій чоловік заплатив, після того, як він пролежав на столі п'ятнадцять хвилин, а вони навіть не запропонували розділити його або заплатити, хоча саме вони нас запросили. Потім, коли ми вже збиралися йти, вони попросили серйозно поговорити. Я здивувалася, чому не під час вечері, але вони почали просити у нас гроші на весілля. Вона сказала, що воно виходить дорожчим, ніж вони думали, і їм потрібна допомога, бо їхні батьки не дуже заможні. Я запитала, чому вони не почекають, поки він почне працювати, а не лише проходити неоплачуване стажування, або поки вона не знайде роботу на повний день замість часткової. Я сказала, що не відмовляю, але хочу зрозуміти, чому вони хочуть одружитися так швидко. Весілля через вісім місяців після заручин. Розмова переросла в суперечку про фінансову відповідальність, де її наречений заявив, що якщо ми можемо допомогти, то повинні, бо ми ж родина. А потім додав, що у нас буде ще багато часу, щоб знову накопичити гроші, коли мій чоловік пояснив, що значна частина наших заощаджень призначена для майбутнього наших дітей. Після того, як ми запропонували дві тисячі як невелику допомогу, моя племінниця згадала мої заощадження, які залишилися після смерті мого чоловіка, як страхові виплати. Я запитала, чи справді вона думає, що згадка про мого покійного чоловіка їй допоможе. Ми повторили свою пропозицію у дві тисячі, а він запитав, чи це все, що ми їм дамо, тому ми відкликали свою пропозицію. Ми пішли дуже розлючені. Потім перед Різдвом моя мама запросила їх спекти разом, бо наречений любить пекти десерти та хліб. Він був такий грубий з нею, що вона прийшла до мене потішитися з онуками та випити чаю, бо була дуже засмучена. Мій тато був розлючений, а потім ні моя племінниця, ні її наречений не прийшли на Різдво.
Ми зібралися всією родиною на Новий рік, і коли ми везли додому двох моїх братів та їхніх дружин, ми розмовляли про те, як усім набрид наречений і як ми хотіли б, щоб вони не одружувалися. Нарешті, у січні було п'ятдесятиріччя весілля моїх батьків. Я організувала для них вечірку, а потім ми збиралися до Мексики поїздку, яку спільно оплачували я та мої брати-сестри для наших батьків. Наречений мав прийти лише на вечірку, бо не міг пропустити навчання заради Мексики. Вечірка була вишуканою: запрошення з підтвердженням присутності, приватний зал, кейтеринг, напівформальний дрес-код. За тиждень до цього моя племінниця написала мені повідомлення, що наречений не прийде на вечірку через захід у братстві. Я сказала їй, що це важлива сімейна подія, і крім того, це грубо пропускати захід, на який ти вже підтвердив свою присутність, без вагомої причини, і дала зрозуміти, що не вважаю його братство вагомою причиною, враховуючи, як давно він знав про цю подію. Вона сказала, що поговорить з ним, але я так і не отримала відповіді, тому не була впевнена, чи він прийде. У день вечірки він з'явився із запізненням, одягнений у футболку, джинси та кепку, одягнену козирком назад. Моя мама, все ще намагаючись бути доброзичливою, сказала, що рада його бачити, а він відповів, ніби в мене був вибір. Потім він просидів на своєму місці, не розмовляючи з людьми за своїм столом і не беручи участі в заходах. Приблизно всередині вечірки ми робили сімейне фото і запросили його приєднатися, а він сказав: «Це не моя родина». Моя мама розплакалася і вийшла до вбиральні. Я відвела його вбік і різко сказала, щоб він забирався геть, якщо не хоче бути в цій родині. Я сказала, що втомилася від його ставлення та неповаги, і вдавати, що він мені подобається, і наказала йому піти. Коли моя племінниця пішла за ним, я сказала їй, що якщо вона піде з ним, то може забути про поїздку до Мексики з нами. Вона не пішла за ним, але дала зрозуміти, що засмучена тим, що його вигнали. Дорослі члени родини, близько дванадцяти осіб, сіли з нею, щоб висловити свої претензії щодо нареченого, щоб вона зрозуміла масштаб проблеми, але вона все одно захищала його, кажучи, що ми просто недостатньо його знаємо і що ми змушуємо його почуватися некомфортно. Після цієї розмови я сказала своєму чоловікові, що більше не можу вдавати, ніби нічого не відбувається, тому ми відмовилися від запрошення на весілля. Вона написала мені повідомлення, запитуючи, чому ми сказали «ні», і я зустрілася з нею на каву. Я пояснила їй, що не відчуваю, що можу підтримати її шлюб, що він не хороша людина, і мені здається, що її незалежність і все особливе в ній зникає за його очікуваннями. Вона не погодилася і сказала мені, що я просто не розумію. Потім вона сказала мені, що якщо я справді піклуюся про неї, то повинна пересилити себе і прийти на її весілля. Тож, чи я не права, чи варто нам йти на весілля? І чи даремно я сказала їй все це спочатку?
Оновлення. Моя племінниця виросла в християнській родині і вирішила зберегти свою віру, навчаючись в коледжі, коли жила самостійно, на стипендії та в субсидованому студентському житлі з однією сусідкою протягом чотирьох років, і, наскільки я розумію, її наречений теж. Вони не живуть разом і не залишаються ночувати за власним бажанням. Вона повернулася жити до батьків, бо розорилася і втратила мотивацію, а він живе у будинку братства. Її батьки також очікують, що вона дотримуватиметься їхніх правил, включаючи комендантську годину, живучи вдома, з поваги до розпорядку, встановленого для її сестри з особливими потребами. Тож, хоча я згодна, що він намагається її ізолювати, вони зараз не перебувають у ситуації чи приватній обстановці для фінансового чи емоційного насильства. Я також думаю, що він нарцис. Вона погодилася знову зі мною поговорити, і мені вдалося краще пояснити свої побоювання щодо її майбутнього та того, на що вона себе наражає, а також свої побоювання щодо нього. Ми все одно не йдемо на весілля. Я пояснила їй, що частково це тому, що я її люблю, що зрештою це має бути її особливий день, і що з моїм ставленням до нього я б заперечила проти цього союзу перед усіма, а не приватно. Я сказала їй, що яким би не був її вибір, я завжди на її боці, і сподіваюся, що вона все ще захоче проводити час зі мною та моїми дітьми, але більше за те, щоб вона знала, що може звернутися до мене в будь-який час з будь-чим, і що заради неї я справді сподіваюся, що помиляюся щодо нього. Ми купили їй кілька речей зі списку подарунків, які, як я знала, більше для неї, ніж для нього. Вона сказала, що подумає про все, тож побачимо, що буде далі. І тій людині, яка сказала, що, на її думку, я не продумала, що це може означати для майбутнього, можу запевнити, що я все обміркувала. Моя сім'я для мене – це все, і я не хочу її образити чи зіпсувати наші стосунки. Але ми дійшли до точки, коли я більше не могла мовчати і вдавати, ніби нічого не відбувається. Дякую всім за відгуки, це справді допомогло мені впорядкувати свої думки та обміркувати все, що сталося. Оновлення. Чесно кажучи, я не була впевнена, чи буду ще щось оновлювати після того, як ми з чоловіком вирішили не йти на весілля, і думала, що якщо й буде, то не раніше, ніж після весілля. Але, святі небеса, як же я помилялася. Я вирішила поділитися, оскільки так багато людей були зацікавлені і дали чудові поради, коли вони мені були потрібні раніше. Отже, по-перше, ми з донькою все ж пішли на дівич вечір наприкінці квітня. Моя племінниця неодноразово просила мене прийти, і я подумала, що все пройде відносно спокійно, оскільки нареченого там не мало бути. Я заздалегідь запитала, чи вона впевнена, що хоче, щоб моя донька прийшла, оскільки їй ще немає десяти років. Мене запевнили, що там будуть й інші діти, і що моя племінниця дуже хотіла бачити свою хрещеницю.
Перемотаємо до дня вечірки, і моя донька була єдиною дитиною. Одна з моїх зовиць навіть сказала мені, що їй сказали не приводити своїх трьох дочок, одну старшу і дві молодших за мою доньку. Тітка з боку матері постійно сварила мою доньку за те, що вона торкається речей, хоча я за нею стежила, і вона нічого такого не робила. Мати нареченого запитала, чи я навмисно намагаюся зіпсувати захід, а сестра нареченого сказала, що з мого боку було грубо приводити її. Я вже була готова просто піти, але дев'ятнадцятирічна сестра нареченої забрала мою доньку гратися у свою кімнату на горі. Інша моя племінниця, яка забрала її на гору, має особливі потреби і сказала, що відчуває надмірне збудження, але наречена все одно була незадоволена тим, що вона не залишилася внизу на весь захід. Наречена навіть не привіталася моєю донькою, через що та дуже засмутилася, коли ми пішли додому. Ми грали в ігри на знання нареченої, які я виграла, що спонукало мою племінницю сказати, що я фактично її найкраща подруга, викликавши незручну тишу, оскільки всі в кімнаті були здивовані, чому мене немає серед її дружок нареченої. Особливим сюрпризом для мене стало те, що всі сестри нареченого є в її весільній процесії, а її найкраща подруга та її власна сестра – ні. Приблизно через тиждень ми зібралися, щоб відсвяткувати день народження мого тата. Коли моя мама їх запросила, наречений відповів: «Якщо в мене не буде нічого кращого, то, можливо, прийду». Моя мама більше нічого не чула, тому вирішила, що він не прийде, і коли він з'явився, їй довелося накривати для нього, що змусило його зіграти жертву, кажучи, що ми не хочемо його бачити. Потім його довелося попросити відкласти телефон від столу, поки ми всі їли, а ніхто інший телефонів не мав. Останньою краплею для моїх батьків стали дві речі. Вони запитали про репетицію весільної вечері, бо, здавалося б, дідусів та бабусь нареченої мали б запросити. Їм сказали, що це лише для весільної процесії, яка фактично включає всю родину нареченого. Пізніше я дізналася від інших людей, що бабуся та дідусь нареченого будуть на репетиційній вечері, бо вони приїхали з іншого штату і хотіли провести якомога більше часу з онуками. Я промовчала про це, бо не хотіла ще більше засмучувати своїх батьків. Потім вони мали нахабство попросити моїх батьків посидіти з сестрою нареченої, бо вона погано почувається, залишаючись вдома одна, а вони всі будуть зайняті на вечері. Друга річ полягала в тому, що наречена запитала мою маму, що вона одягне на весілля, конкретно поцікавившись, чи купуватиме вона нову сукню. Моя мама сказала, що не купуватиме нічого нового, бо вже має гарну сукню.
Моя племінниця відповіла, що моя мама одягається старомодно і мішкувато, і що вона не думає, що щось із її гардеробу підійде для весілля. Моя мама дуже стильно одягається для свого віку, середина сімдесятих, і сукня, яку вона вибрала, була чудовою. Моя мама сказала їй, що це грубо, але вона дасть їй перевагу сумніву, бо планування весілля – це стрес, і надіслала їй фотографію сукні. Потім вона сказала моїй племінниці, що купила її на весілля доньки своєї найкращої подруги і одягала її лише один раз, тому моя племінниця її раніше не бачила. Моя племінниця відповіла: «Гаразд, думаю, підійде». Моя мама відчула себе дуже пригніченою, і мій тато вже не витримав. Він відповів від їхнього імені. З наших різних зустрічей не схоже, що ви хочете бачити нас учасниками вашого особливого дня. Ваша бабуся і я більше не прийдемо на ваше весілля. Вони повернули свої весільні подарунки. Ми з чоловіком вирішили зробити те саме. Тепер з мого боку родини йдуть лише двоє з моїх п'яти братів і сестер. Один, бо це його донька, а інший, бо його дружина гратиме на гітарі під час церемонії, і він не хотів, щоб вона йшла сама. Вона професійно акомпанує на піаніно або акустичній гітарі на особливих подіях і погодилася ще до того, як сталася більшість драм, і не хотіла псувати свою професійну репутацію, відмовляючись в останню хвилину. Цей брат повідомив усім, що вони не залишаться після церемонії, що його діти будуть з бабусею та дідусем, і що він піде на повну дріб'язковість, одягнувши джинси, футболку та кепку, так само як наречений зробив на п'ятдесятиріччя весілля наших батьків. Наразі це все, що я маю, і я не знаю, що ще може статися, але я триматиму вас у курсі. Весілля через тиждень. Оновлення номер два. Тиждень до неминучого. Ми з чоловіком остаточно вирішили не йти. Полегшення від цього рішення було гірким присмаком на тлі тривоги за Емілі. Я намагалася зв'язатися з нею ще кілька разів, але наші розмови були короткими і напруженими. Вона наполягала, що я роблю помилку, що я не розумію її кохання. Я ж відчувала лише наростаючу прірву між нами. За тиждень до весілля атмосфера в нашій родині стала майже відчутною. Батьки трималися гідно, але я бачила біль в очах матері. Брати намагалися жартувати, але їхні усмішки здавалися натягнутими. Ми всі жили в очікуванні чогось невідомого, чогось, що могло б зірвати це нещасливе одруження. І тоді сталося дещо дивне. Моя молодша сестра, Сара, яка мала грати на гітарі на церемонії, зателефонувала мені в сльозах. «Ти не повіриш, що я знайшла», – захлипувала вона. «У речах нареченого він залишив це».
Вона прислала мені фотографію. На ній був невеликий, пожовклий від часу клаптик паперу. На ньому кривим, майже нерозбірливим почерком було написано лише одне слово «Ні». Ми були приголомшені. Що це означало? Передсмертну записку? Протест? Чи це просто чергова його дивна витівка? Сара сказала, що знайшла записку випадково, коли допомагала Емілі з останніми приготуваннями. Емілі, здавалося, не знала про її існування. Ця знахідка сколихнула нашу сім'ю. Навіть ті, хто вагався, тепер відчували недобре передчуття. Мій брат, той, що збирався йти в джинсах, заявив, що візьме з собою ще двох кремезних друзів на всякий випадок. Моя мама почала молитися ще ревніше. Я відчувала, що мушу щось зробити, не могла просто стояти осторонь, чекаючи катастрофи. Того ж вечора я вирішила поїхати до Емілі. Коли я приїхала, двері відчинив сам наречений. Його обличчя було блідим і напруженим, а в очах ховалася якась дивна, майже божевільна іскра. «Що тобі потрібно?» – грубо запитав він. «Я хочу поговорити з Емілі», – твердо відповіла я. Він засміявся коротким нервовим сміхом. «Вона зайнята, готується до свого щасливого дня». Я відчула, як у мені закипає гнів. Ти знущаєшся з неї, ти руйнуєш її життя, і ми всі це бачимо. Його очі спалахнули. «Ви нічого не розумієте. Вона, вона належить мені». Ці слова прозвучали моторошно. Його тон, його погляд, у ньому було щось нелюдське. Раптом з глибини будинку почувся слабкий крик «Допоможіть!». Я відштовхнула нареченого і кинулася всередину. Емілі лежала на підлозі у вітальні, її обличчя було в сльозах, а руки зв'язані мотузкою. Поруч стояв якийсь чоловік у темному одязі, його обличчя було приховане тінями. В одній руці він тримав ніж, а в іншій – те саме срібне кільце, яке Емілі колись носила. «Ти запізнилася, тітко», – прохрипів незнайомець голосом, який чомусь здавався мені знайомим. «Вона вже майже моя». Усе стало на свої місця. Записка «ні», дивна поведінка нареченого, його слова про належність. Це не було звичайне весілля, це був якийсь жахливий ритуал. Я кинулася на незнайомця, але він був напрочуд сильним. Він відкинув мене, і я вдарилася головою об стіну, втрачаючи свідомість. Останнє, що я побачила, перш ніж поринути в темряву, були палаючі червоні очі нареченого, який стояв у дверях і спостерігав за всім з моторошною усмішкою на обличчі. І тоді я зрозуміла, що той божевільний блиск в його очах був не божевіллям. Це було щось набагато гірше.
Тепер я лежу в лікарні з розбитою головою і жахливими спогадами. Весілля мало відбутися сьогодні. Я не знаю, що сталося з Емілі, чи вдалося моїм братам вчасно прийти на допомогу, чи потрапила вона в лапи цієї жахливої істоти. Одне я знаю напевно, це ще не кінець, і я боюся, що найстрашніше ще попереду. Тиждень до весілля обернувся тижнем до кошмару, і я молюся, щоб ми всі змогли з нього вибратися живими. Фінальне оновлення за межею реальності минуло три довгі сповнені жаху місяці після того дня, який мав стати весіллям. Я одужала фізично, але шрами в моїй душі, боюся, залишаться назавжди. Мої брати разом зі своїми кремезними друзями ввірвалися до будинку саме вчасно. Зав'язалася жахлива бійка. Той чоловік у темному одязі володів неймовірною силою, але чисельна перевага була на нашому боці. Врешті-решт його вдалося знешкодити. Але коли ми його роззброїли, сталося дещо неможливе. Його тіло почало розпадатися на порох, який розвіявся дивним сморідним вітром. На підлозі залишилося лише старе срібне кільце. Нареченого ніде не було, він зник так само раптово, як і з'явився той чоловік. Емілі була в жахливому стані, але жива. Вона майже нічого не пам'ятала про останні години, лише уривчасті спогади про холодний дотик і шепіт знайомого голосу. Після цього інциденту почалося справжнє пекло. Поліція була в ступорі, намагаючись пояснити зникнення людини, яка нібито існувала, але не залишила жодних слідів за собою до останнього часу. Пояснення про напад божевільного здавалося найменш абсурдним. Але ми знали правду. Кільце, прокляття, щось давнє і темне, що мало зв'язок з нашим родом. Я провела безліч ночей, вивчаючи знайдену в будинку нареченого стару скриньку. В ній виявилися пожовклі листи, написані тією ж витонченою рукою, що й записка «Ні». Це були листи того самого Елайджі, чий щоденник я колись читала. Листи розкривали жахливу історію. Елайджа не просто кохав заборонену жінку. Він уклав угоду з чимось потойбічним, щоб назавжди з'єднатися з нею. Ритуал вимагав жертвоприношення іншої душі, пов'язаної з їхнім родом. Кільце було ключем, а весілля лише приманкою. Зниклий наречений був, як ми зрозуміли, не просто людиною. Він був чимось на кшталт еманації того давнього зла, що пробуджувалося кільцем кожні сто років, намагаючись завершити незавершений ритуал Елайджі. Записка «Ні» була останнім проблиском його власної волі, криком у безодню темряви, яка його поглинала.
Емілі поїхала далеко і змінила ім'я. Вона намагається забути жах, який пережила, але я знаю, що тінь завжди буде поруч. Кільце тепер зберігається в надійному місці, опечатане і захищене магічними символами, які ми знайшли в тих самих листах Елайджі. Ми звернулися до людей, які розуміються на подібних речах, до тих, хто знає про світи, що лежать за межами нашого розуміння. Але чи достатньо цього? Чи зможемо ми назавжди зупинити прокляття? Іноді, вночі, я прокидаюся від жахливого сну, в якому бачу палаючі червоні очі і чую хрипкий шепіт. Вона належить мені. І тоді я розумію, що боротьба ще не закінчена, що зло може спати століттями, чекаючи слушного моменту, щоб знову підняти свою потворну голову. Наше життя ніколи не буде колишнім. Ми зіткнулися з чимось, що виходить за межі нашого розуміння, і це назавжди змінило нас. І все почалося з простого весілля і неприязні до нареченого. Хто б міг подумати, куди це нас заведе? Я не знаю, що чекає нас у майбутньому, але одне я знаю напевно – ми будемо пильними, ми будемо готові, і ми ніколи не забудемо жах, який ледь не знищив нашу сім'ю. Бо іноді найнеймовірніші історії – це історії про темряву, яка ховається в тіні нашого власного життя. І ці історії ніколи не закінчуються по-справжньому, вони просто чекають свого часу, щоб знову вийти на світло.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!